Тобою скористалися. Такими надписами, ілюстраціями та діалогами у Рівному обклеїли громадський транспорт, зокрема тридцять п'яту маршрутку, яка тепер виконуватиме роль соціальної реклами.
Вона має за мету протидіяти торгівлі людьми шляхом підвищення обізнаності населення про ризики потрапляння в ситуацію експлуатації. Особливо це пов'язано із тими викликами, які з'явилися під час воєнного стану, під час війни.
Мета інформаційного автобуса – розповісти реальні історії експлуатації та торгівлі людьми.
Тому що е, вразливість населення підвищилась, з'явились нові виклики, це масова міграція людей, це виїзд за кордон, е, особливо там незахищених осіб, жінок з дітьми. Е, це пошук роботи. У нас в Рівному декілька хвиль уже е, прибуло людей із окупованих територій, які знаходяться в активному пошуку роботи.
А також головне донести, як вберегти себе та куди звернутися по допомогу.
Тут є телефони гарячої лінії п'ять два сім, тому наша порада, безперечно, при прийнятті будь-якого рішення стосовно працевлаштування, а тим більше виїзду за кордон.
Загалом така кампанія впроваджується у десяти містах України, а також у потязі «Інтерсіті». У Рівному це маршрутка під номером тридцять п'ять.
Ну, все воно важливе в нашій країні. Ну, транспорт курсує по місту, люди все, все рівно звертають увагу, дивляться, щось новеньке побачили, все одно люди, люди звертають увагу.
Також волонтери планують проведення інформаційних рейдів під час курсування автобуса за маршрутом.
Тут два Q R-кодика – це сайти Stop Trafficking і Telegram-бот, де можна задати запитання, якщо ви щось там сумніваєтесь.
Пасажири на таку соціальну рекламу реагують позитивно та з розумінням. Кажуть, важливо підіймати такі гострі теми.
Тим більше в нас зараз війна, і не тільки ці теми, взагалі багато чого замовчується, бо думаю, що є щось важливіше, ніж твої проблеми, бо є війна, можливо, в когось гірші проблеми, на свої можна не зважати. Тому за все потрібно зараз говорити. І взагалі я вважаю, що навіть звертатись до психологів це зараз не така страшна і якась не така історія в житті. Психологи теж дуже допомагають, і це не є якоюсь проблемою.
Ініціативу щодо кампанії запропонували міжнародні організації, адже тільки за дві тисячі двадцять третій рік в Україні виявили та надали допомогу майже чотирьохстам постраждалим від торгівлі, з яких двадцять три відсотки внутрішньо переміщені особи. Ще шістсот шістдесят три людини постраждали від трудової експлуатації без ознак торгівлі людьми. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.